Сьогодні у Калуші продали приміщення старої друкарні. Будівля площею понад 570 квадратних метрів пішла з молотка за 1 мільйон 724 тисячі гривень.
Стартова ціна з ПДВ 1 мільйон 436 тисяч 847 гривень 60 копійок. Умови продажу. Початкова вартість об'єкта визначена без врахування вартості земельної ділянки під об'єктом, тобто продається саме приміщення без земельної ділянки. І покупець самостійно вирішує подальше використання об'єкта в межах чинного законодавства.
На думку міської влади, продаж вдалий, адже приміщення друкарні перебуває у занедбаному стані і потребує значних капіталовкладень.
Дуже задоволені, тому що приміщення потребує значних капіталовкладень. Ми так роки 4 посилено шукали орендаря. Ніхто не погоджувався туди йти. Ну, жодна людина, жоден підприємець не бачив для себе там якусь комерційну привабливість і десь не бачив себе у тій діяльності, в тому приміщенні. Коли ми вже десь роки 4 вирішили його продати за аукціону, бо десь люди почали цікавитися, і вже їх більше влаштовувало безпосередньо продаж, не викуп. В минулому році ми перший раз пробували провести аукціон. Не було жодного у нас бажаючого. І от на сьогоднішній день у нас є реально бажаючі, і ми побачили, що є конкуренція на цей об'єкт.
У Калуші не вперше оголошували аукціон на продаж друкарні. Проте, якщо першого разу не знайшлося жодного претендента на нерухомість, то на нинішній аукціон зголосилися троє покупців. Конкуренти торгувалися не надто азартно і зробили лише два аукціонні кроки.
1 мільйон 724 тисячі 235 гривень. Учасник під номером 3 раз. 1 мільйон 724 тисячі 235 гривень. Учасник під номером 3 2.
Переможець аукціону Ольга Гелемей «Вікнам» зізналася, стежить за справою із продажу друкарні віддавна. Про те, що робитиме із приміщенням, ще не визначилася, хоча за умовами аукціону може розпоряджатися будівлею на власний розсуд. Разом із приміщенням покупцю відійде земельна ділянка в історичному центрі Калуша. Спочатку на правах оренди, а потім Ольга Гелемей зможе викупити землю.
Ну, я поки що ще не планувала. Будемо, ну, вірніше, є якісь думки і задуми, але вже будемо в процесі. Спочатку для початку потрібно привести його в порядок, бо ви бачили, в якому він стані будинок, а надалі будемо думати. Ні, не ресторанний.
Спортивний напрямок.
Ну, я би хотіла там медичний центр, але буде видно по можливості.
Нагадаємо, історія із продажем приміщень калуської друкарні має довгу і складну епопею. Депутати міської ради довго дискутували і дали згоду на продаж будівлі лише з третьої спроби. Депутатський корпус акцентував на історичній цінності будівлі. Міська влада натомість вказувала на жалюгідний стан споруди, яка чим більше занепадає та навіть кілька разів горіла, а також на скупих можливостях бюджету, щоб відновити приміщення коштами міста.